Ні білів тут не стояв, білий стояв, як камінь.
Я, мене вони не цікавить. Не білі. Хто білий, ти глянь на себе, ти чучело.
Ні, ні, перестань. Вам дві треті.
Ну я ж вас не ображав, пане.
Добрий день. Да, засоби масової інформації є. Добрий день. Є, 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 є.
Бачите, як поводить себе
Далі, Яночка.
екс, не екс-голова. Тут державний виконавець хоче вам зачитати.
Ну не може бути як з голови, бо дві треті депутатів висловили вам недовіру і сказали, йдіть геть, розумієте?
Та ні з чим, просто так вітання.
Вам дві треті депутатів, дві треті, дві треті депутатів, дві
Слухайте, не переходьте на, на образи, бо я все одно вестися на образи не буду.
Ладно, дискусії потім будуть.
треті, дві треті депутатів, сорок п'ять сказали, ти не
Давайте до
Давайте.
голова.
роботи.
А ти кажеш, що, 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 що прочитати?
Ладно.
Встановити Ковальчука на посаді голови Рівненської обласної.
Я був на сесії тільки звернулися, звернулися, шановний, звернулися до суду, вони роз'яснили, в який спосіб
Постанова суду про поновлення судді відносно Ковальчука виконується негайно.
Шановні колеги, шановні колеги, дивіться, увага.
вони виконали, вони... Ні, почекай.
Я перепрошую, Володя.
Зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся.
Володя, як звати колегу?
Ні, так давайте зайдемо в чергу з державним виконавцем, прочитаємо, а там, да, давайте з зачиненими дверима зараз там прочитаємо.
Ні, почекайте, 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 дивіться. Ви хочете?
І все. А потім вийдемо до журналістів. У мене така пропозиція.
Нема питань. Дивіться, шановні колеги, але я вас зразу прошу. Дивіться, ми сьогодні будемо діяти тільки в законний спосіб.
Да, однозначно.
Да? От я вас прошу, щоб максимально толерантності до всіх учасників сторін. Да? Ми сьогодні не повинні на цьому рівні, да? В вищому представницькому органі області, зачекайте, будь ласка, да?
Так всі за це, всі за це.
Ми сьогодні діємо тільки в законний спосіб. Сідаємо, беремо документи, да? Беремо про те, що говорить пан Ковальчук. Дивимося їхні документи, дивимося ті документи, які в нас є.
Так ви ж мене образили тільки що, вибачте, пане Олександре.
Беремо, беремо тільки беремо постанову, беремо, ви, беремо постанову суду і читаємо, да? І в юридичний спосіб. Тут є представник Державної виконавчої служби, і ми трактуємо, як це може бути згідно закону. Правильно? Таким чином, правильно? Все, будь ласка.